Військова служба за контрактом на сьогодні дає головну перевагу попасти в обраний підрозділ та відповідно проходити службу на обраній громадянином посаді. Також, крім цієї переваги, перевагою військової служби за контрактом є високе грошове забезпечення, а саме двадцять гривень та плюс премія до ста тисяч гривень, одноразова грошова допомога на оздоровлення та щорічна календарна відпустка терміном від тридцяти діб, грошові винагороди за знищення або захоплення техніки противника, також грошова виплата за безпосереднє знаходження в зоні бойових дій протягом тридцяти діб в розмірі сімдесяти тисяч гривень. Також наразі при підписанні контракту виплачується одноразова грошова допомога в розмірі від восьми до десяти прожиткових мінімумів. Для рядового це вісім прожиткових мінімумів, для сержантського та старшинського складу дев'ять прожиткових мінімумів та для офіцерського складу в розмірі десяти прожиткових мінімумів. Також військовослужбовці за контрактом забезпечуються повним соціальним пакетом, це і санаторне курортне лікування як військовослужбовців, так і членів їх сімей, медичне забезпечення, речове та інше. За рішенням головнокомандувача Збройних сил України заборонено переміщувати військовослужбовців за контрактом без їх згоди до інших підрозділів. Терміни контракту складають від трьох до п'яти років, але для окремих Для окремої категорії громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років передбачено експериментальний проєкт щодо залучення їх на військову службу терміном на один рік. В зазначеному експериментальному проєкті беруть участь визначені Генеральним штабом шість бригад. Це чотири бригади сухопутних військ, одна бригада військово-морських сил, а саме морської піхоти, та одна бригада десантно-штурмових військ. Відбір до зазначених підрозділів здійснюється через, можна пройти через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста, а саме Резерв плюс застосунок, або на спеціальному сайті, посилання на який є на сайті Міністерства оборони. Зазначені заявки обробляються в подальшому рекрутинговими центрами або рекрутинговими підрозділами військових частин та в подальшому за контактними даними кандидатів з ними зв'язуються представники військових частин та проводять подальше вивчення та співбесіди. Перевагами зазначеного проєкту є те, що військовослужбовцям, які призвані за цією програмою, виплачується додаткова грошова, грошові виплати в сумі до мільйона гривень. Вони виплачуються Частинами, це двісті тисяч після підписання контракту, триста тисяч після проходження базової військової підготовки та п'ятсот тисяч гривень після закінчення терміну контракту та виконання певних умов, а саме перебування та прийняття участі у бойових діях протягом шести місяців. Хочу наголосити, що зазначений контракт передбачає обов'язкову участь у проведенні бойових дій. Військовослужбовці за ц-, за цією програмою, за цим кон-, контрактом проходять службу на посадах стрільців, гранатометників, розвідників. Якщо громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років бажають проходити в іншій обраній військовій частині, то вони можуть звертатися до районних територіальних центрів і на загальних підставах бути направлені до обраних ними підрозділів.
Верховною Радою дванадцятого лютого було прийнято новий закон про продовження проходження В Л К, ті, які були раніше визнані обмежено придатними. Термін нас продовжили до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Законом встановлено, що громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, крім осіб, які мають інвалідність, зобов'язані обов'язково пройти медичний огляд. Такі громадяни самостійно повинні звернутися до територіального центру комплектування або зв'язатися через електронний кабінет призовника або резервіста «Резерв Плюс», отримати електронне направлення і піти на проходження військово-лікарської комісії. В Запорізькій області на даний момент працює у нас дев'ять військово-лікарських комісій. Трудностей пройти В Л К немає. Всі ми знаємо, що згідно чотириста другого наказу міністра оборони термін проходження В Л К становить чотири дні, якщо з додатковим обстеженням – чотирнадцять днів. Існують у нас висновки постанови військово-лікарської комісії, які визначають і повинні винести обмежено придатним. Це буде або придатний, або придатний в Т Ц К, навчальні центри, можливо, тимчасово непридатний чи непридатний до військової служби. В свою чергу нагадаю те, що невиконання або несвоєчасне виконання нової норми буде кваліфіковано як адміністративне правопорушення і передбачено статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз з'явилися в резерві плюс нові обновлення, де можна вибирати лікувальний заклад, дату та час на проходження військово-лікарської комісії. Якщо отримана паперова повістка, людина йде до районного територіального центру комплектування, отримує направлення або, можливо, навіть через Резерв Плюс оформляє собі електронне направлення і йде на проходження військово-лікарської комісії. Потім всі дані підтягнуться нас до Єдиного державного реєстру оберіг, Але для військовозобов'язаного для уточнення облікових даних військово-облікових документів потрібно обов'язково з'явитися до районного територіального центру комплектування.
Надходять питання від діючих військовослужбовців, чи повинні вони проходити, якщо їх не направляє підрозділ, то чи будуть вони нести адміністративну відповідальність?
Адміністративну відповідальність військовослужбовці нести не будуть, але вони теж зобов'язані підійти до свого командира, написати рапорт для отримання направлення на В Л К і пройти військово-лікарську комісію, оскільки постанови обмежено придатні вже на, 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 на даний момент не існує.
Ще трошечки додам щодо повісток, викликів до територіального центру. Якщо є якісь неспівпадіння з датами проходження, направлення, як Юлія Олександрівна вже зазначила, що є певні терміни проходження військово-лікарської комісії, але ми розуміємо, що якщо певна військово-лікарська комісія має певний перелік фахівців і на даний час, наприклад, будь-який фахівець відсутній, ну, можуть бути об'єктивні причини, або людина захворіла, або займається якоюсь іншою справою і в той термін не встигає провести відповідне обстеження військовозобов'язаних, то терміни можуть переноситися. Так, Юлія Олександрівна? І в зв'язку з цим це не є порушенням з боку військовозобов'язаного, який проходить відповідну військово-лікарську комісію, але відповідна інформація йому надається, відповідні виклики від лікарів надаються, записи відповідні робляться. І е, такий військовозобов'язаний повинен прийти вчасно до саме територіального центру на ту дату, на час, який зазначений у повістці, предостав-, предоставити відповідну інформацію щодо проходження і е, порядку проходження на саме на момент з'явлення, надати цю інформацію до територіального центру, і тоді буде е, перенесений дата прибуття на, на інший термін. Тобто порушення не буде, але військовозобов'язаний повинен про це повідомити. Якщо він не повідомляє, вже є питання. І може виникнути питання, коли він е, формально припадає під е, дію адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення або двісті десять один. І в тому випадку можуть бути питання, навіть така людина може попасти так званий розшук, це, ну, взагалі-то це на повідомлення до Національної поліції з боку територіальних центрів про розшук та доставлення для притягнення до адмінвідповідальності, а для скорочення ми називаємо це розшуком до Національної поліції. Тому е, зазначаю, що на всі виклики, які надаються повідки, повинна прибувати і вже на місці вирішувати питання щодо перенесення певних сроків. Вже четвертий рік пішов, триває війна, і ми повинні розуміти, що Війна – це перше, по-перше, це бойові дії, і військо повинно поповнюватися. Наші збройні сили, наші підрозділи, і без заходів мобілізації жодна війна не може відбуватися. І для того, щоб вистояти з нашим ворогом, ми повинні поповнювати наші підрозділи. І обов'язок здійснювати заходи мобілізації – це не тільки обов'язок територіальних центрів. Є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який визначає обов'язки для всіх, починаючи з наших громадян, які повинні військовозобов'язаних перебувати за відповідними викликами для уточнення даних і так далі, і так далі. В тому числі визначені певні обов'язки для керівників підприємств, установ організації, певні обов'язки для керівників громад, керівників державних органів. Тому хочу зазначити, що це наша спільна справа, це не тільки справа територіальних центрів, це не тільки справа Збройних сил, це наша спільна справа. І якщо ми хочемо вистояти під час боротьби з нашим ворогом, ми повинні згуртуватися і робити спільну справу. Заходи мобілізації проводяться не тільки для військовозобов'язаних. Також я взагалі зазначаю, що заходи мобілізації проводяться також і для техніки відповідної, тому що наше військо потребує поповнення також і технікою. Також воно відбувається, скажімо так, не так актуально для наших громадян, тому що задіяна менш, менша кількість людей в цих процесах і воно, можливо, не так резонує, але також ця робота постійно проводиться, і ми також виконуємо цю роботу, і вона також дуже потрібна для того, щоб особовий склад мог пересуватися, перевозити відповідні грузи, відповідне озброєння. Це також дуже важлива складова, яка займається також територіальний центр, про яку дуже мало говорять. Що стосується призову по мобілізації, також хочу зазначити, постійно на цьому наголошую, що сьогодні у територіальному центрі, завтра в окопі, так не може бути. В нас постійно нашим ворогом розганяються певні інформаційні закиди, відповідні відеоролики, на яких зазначається, що вчора мобілізували, сьогодні вже там приймають участь в бойових діях, без зброї і так далі, і так далі, і так далі. Такого не може бути, тому що на даний час військовозобов'язаний, який пройшов відповідну військово-лікарську комісію, визначається його придатність. Є дві категорії, які призиваються по мобілізації. Це придатні або, ну скажімо так, три. Ну, я е, трошечки звужую для розуміння, які категорії і куди потрапляють. Е, перша категорія, яка відбирається, це для підрозділів десантно-штурмових військ, морської піхоти. Там віковий ценз трошечки нижчий, до сорока п'яти років, і тому е, дійсно це е, перша категорія. І також е, за рішенням військово-лікарської комісії вони повинні бути придатні до відповідних військ. Така категорія направляється до навчальних центрів Морської піхоти, десантно-штурмових військ. В нашому випадку ми направляємо до сто дев'яносто дев'ятого навчального центру. Е, наступна категорія – це придатні, але також віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років. Е, така категорія військовозобов'язаних направляється до навчальних центрів інших складових оборони або е, сухопутних військ, Збройних сил, тобто є певний перелік навчальних центрів, в яких проводиться відповідна базова військова підготовка, яка триває на даний час півтора місяці. Вона збільшена з осені двадцять четвертого року від з місяця до півтора місяця, збільшено навчальні часи проходження, збільшено часи підготовки по відповідним навчальним програмам. Військовозобов'язані вже на момент потрапляння до відповідного навчального центру набувають статусу військовослужбовця і проходять відповідну базову військову підготовку. Після цього вони також можуть проходити ще фахову підготовку та е, також відповідні заходи ще відбуваються навчання саме у підрозділах після розподілу їх з навчальних центрів до цих підрозділів. Це що стосується придатних за рішенням військово-лікарської комісії. Також у нас є категорія військовозобов'язаних, які визнаються обмежено придатними віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років або старші п'ятдесяти років, але також за рішенням військово-лікарської комісії вони можуть бути придатними, але старше п'ятдесяти. Така категорія військовозобов'язаних направляється до військових частин підтримки, забезпечення територіальних центрів. Також хочу зауважити, що вже декілька місяців відбувається комплектування саме, в тому числі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в тому виключно цією категорією придатних до тилових частин територіальних центрів або придатних, але старших п'ятдесяти років. Долучайтеся до нас, територіальних центрів. У нас є великий перелік посад для укомплектування як солдатських, сержантських, так і е, офіцерських посад, в тому числі е, медичного напрямку, в тому числі юридичного напрямку, то те, що потрібно дійсно кожного дня, тому що дуже велика частина роботи – це саме робота, яка пов'язана з юридичними питаннями, це і притягнення до адміністративної відповідальності, це і представництво в судах, тому що звертаю увагу, що все ж таки територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, зауважую, що та соціальної підтримки і дуже велика кількість часу особового складу задіяна саме і в питаннях соціальної підтримки, тому що, на жаль, йде війна, і люди і гинуть, і отримують поранення, отри-, втра- втрачають частину свого здоров'я і отримують відповідні виплати, пільги, е, відповідні документи, і це все забезпечуємо саме тери- забезпечують саме територіальні центри. Що стосується інших е, складових військових частин тилового забезпечення, дійсно е, є перелік е, військових частин, які ми комплектуємо. У нас є певний перелік, але але також, якщо військовозобов'язаний е, виявляє бажання проходити військову службу у якійсь військовій частині, є певний механізм, коли командир військової частини може призивати те- таких військовозобов'язаних напряму до себе. Територіальні центри в цьому випадку не задіюються. Які є до мене запитання?
В мене є не зовсім по темі е, стосовно обленерго.
Так. Ага, Дуже слушне зауваження. Я тільки декілька днів е, тому е, мав певні бес- бесіди з відповідними посадовцями. Е, Справа в тому, що це також, я хочу зазначити, один із способів, е, в тому числі і супротиву нашої роботи. Тому що, е, по суті питання, скажімо так, ті е, засоби інформації, які е, дали цю інформацію, вони не розбиралися жодним чином.
От я хочу уточнити, в чому там взагалі проблема.
Е, Подача інформації, так, є певні механізми і певні порядки, згідно яких е, здійснюється бра- бронювання працівників і перехід з одного порядку бронювання на інший. Це не значить, що завтра е, всі розброньовуються і післязавтра всі на фронт. Я ж кажу, подача інформації зо- зовсім інша. Ми розуміємо, що є певні установи, організації, підприємства, які дійсно критично важливі до- для нашої області, для нашої держави взагалі. Ми розуміємо так, що, що якщо це під представники, там, е, в тому числі і обленерго, так, які здійснюють постійне супроводження, ремонт енергосистем, і якщо вони стануть, то місто зупиниться. Ми все це добре розуміємо. І так, і ми здійснюємо в тому числі заходи інформування, надання допомоги щодо здійснення заходів перебронювання. Інформуємо, роз'яснюємо, надаємо допомогу. І в рамках цього було написано цього листа, а людина, яка не зрозуміла, що там написано, дала цю інформацію викривлену, і як ви бачили, що написано, все, всіх розбронюють, всіх на фронт. Так, таким чином була подана інформація. Зовсім таких речей не відбувається. Дійсно, якщо це ж вже е, саме персонально кого будуть переброньовувати, це вже рішення тої організації, установи, підрозділу, який так, є в них певний ліміт. Так, і якщо е, Установа, організація, підприємство має ліміт забронювання п'ятдесят відсотків. По-перше, вона повинна виконати цю вимогу. Вона не може з тисячі військовозобов'язаних, які працюють, забронювати шістсот, сімсот. Це є порушення дійсно. Але п'ятсот військовозобов'язаних вони мають право забронювати, і кого саме, які посади, це визначають саме на місці. Ми до такої, до таких процесів не втручаємося. В нас тим більше, що на даний час всі ці процеси відбуваються саме через електронний документообіг, через Дію, так, тому ми бачимо вже по факту, яка частина заброньована. І, відповідно, ми не здійснюємо заходів оповіщення в разі необхідності такого особового складу. Є певний перехід з однієї постанови Кабінету міністрів на іншу. І тому у них бронювання по одному керівному документу буде скасовано, але в них є, є можливість здійснити заходи бронювання в той же день, на наступний день по сімдесят шостій постанові Кабінету міністрів, яка передбачає також певний відсоток особових військовозобов'язаних для бронювання. Тобто ніяк, ніякої страшної події на, насправді не відбулося.